Шановні друзі, поєдинок за звання чемпіона України серед кадетів з греко-римської боротьби у вазі до п'ятдесяти одного кілограму. Тут зустрілися два земляка, два борця з Полтавщини, учні Кременчуцького спортивного ліцею імені Івана Максимовича Піддубного, Всеволод Сапун та Вадим Матрос. Всеволод Сапун є бронзовим призером чемпіонату Європи серед юнаків минулого року, ну а Вадим Матрос став чемпіоном Європи серед юнаків цього року. Хлопці сильні, хлопці досвідчені, тренуються разом, можливо, у Сапуна досвіду і більше, тим більше вони добре знають один одного, бачимо і за статурою подібні хлопці між собою. Обидва борця тренуються під керівництвом Сергія Буська. Це той момент, коли дуже складно коментувати, коли твоє серце крається навпіл. Ну і от е, першим в партер суддя міжнародної категорії, арбітр цього поєдинку, досвідчений Григорій Васьківський, ставить саме Вадима Матроса. Бал здобуває Сапун, бере хороший захват Сапун, а враховуючи, що має він зріст, треба катити, треба накатити. Пройде накат легко в другий бік, але накривання спробував зробити. Ви знаєте що? Зайти назад, зайти назад, зайти назад! Намагається зараз, майже зайшов. Ну, а зафіксувати положення Матросу вдасться чи ні? Подивіться, що внизу витворяє без оцінки, виштовхує назад, і що бал. Ось так е, бал здобуває в стійці, боротьба з партеру повільно повернулася, перейшла в стійку, і там все ж таки вдалося взяти оцінку. Я не зовсім розумію, чи був накат, але оцінка чотири нуль. Ну, Сапун попереду. Всеволод Сапун попереду. Підворот зреагував Матрос, зрив. Готовий був до цієї атаки, як мені здалося, Матрос. Ні, свисток, стійку піднімає арбітр. Накат справді починав робити, майже провів Сапун, але там уже в роботу взявся Матрос. Поки чотири нуль, Матрос поступається. Ростуть хлопці. Видно, що йдуть вони зараз е- в зріст. чотири нуль. Ну, і, і звісно, е- ще багато над чим їм слід працювати. Сергій Бусько працює дуже ефективно, дуже плідно з хлопцями. І ми хочемо подякувати всім особистим тренерам за їхню працю. Ми бачимо е, сутичку тільки в одному ракурсі. Бачу Івана Ладоненка, бачу Валерія Білуху там на дальньому плані, Олега Івановича Євтушенка. Дорогі тренери, низький уклін всім вам за вашу працю.
Тому що Сергій, до речі, Коротких є боковим суддею цього, цього фіналу. Бачу, і Олександр Кондратський уважно стежить за виступами, і Сергій Шу... Шудєгов. І ще бачимо, дуже легко бере два бали Всеволод Сапун. І тут треба провести накат. Як захищається Матрос, вибиває тазом, і ці два бали проносять дострокову перемогу Всеволоду Сапуну, який перемагає чинного чемпіона Європи серед юнаків цього року. І це теж важлива перемога. Вітаємо Всеволода Сапуна, вітаємо Сергія Буська, вітаємо Кременчуг, вітаємо Полтавщину. Так тримати. Молодці хлопці. Всеволод Сапун, чемпіон України.